Всім привіт, дівчата! Сьогодні досліджуємо магазин Macy's. Приїхала в великий Macy's. Місто називається Crown Valley. Цікаво, я в ньому вперше, до речі. І зараз покажу, як тут красиво, якщо мені вийде перейти на ту сторону. Величезна парковка, там ще щось є, і там ще Cheesecake Factory я бачила якийсь вказівник, можливо, там є щось смачненьке. Зараз подивимося. Так, ну пішохідного переходу тут немає. Покажу з цієї сторони дороги. Дуже багато пагорбів, дуже гарно. Дуже гарно. Там такі будиночки на горі взагалі. Гарнюні. Поки доїхала, все розглядала, яке тут все цікаве. Місто від міста, ось двадцять хвилин я від дому, і зовсім інше місто, зовсім інше. Все, все не так. Мене трохи бентежить напис, що тут чоловіче, дитяче і меблі. А де жіноче? Сподіваюсь, десь має бути. Насправді він мені дуже подобається, дещо я вже купувала в фізичному магазині. Чомусь він не хоче приймати українські картки, тому не відразу я з ним подружилася, тільки після того, як вже зробила американську картку. Е, і зараз будемо розпаковувати моє замовлення і також погуляємо по магазину і покажу, що я купувала в фізичному магазині для дому. Поїхали! Мені дуже подобається магазин Macy's, тут ніколи немає людей, наче я тут взагалі одна і магазин відкритий для мене. Мені це дуже подобається, тому що ми їздили в аутлет на вихідних, покажу вам в неділю, там було стільки людей і черги просто в кожен магазин. Приїхала подивитися щось для сина для школи і також подивитися щось для себе. І, звичайно ж, по косметиці погуляти, як без цього. Тут доволі приємної якості футболочки, краще, ніж те, що я замовляла. Такі легенькі шортики. До речі, майже на весь асортимент є скидки різні, там від п'ятнадцяти до сорока відсотків, але вони є і вони доволі такі відчутні. Дуже легенькі шорти. Тут уже ціна зі скидкою двадцять сім доларів. Зазвичай ціни пишуться просто повні, а скидочку вже потім самі собі мінусуєте. Отакі шорти, до речі, ми брали на початку літа, вони настільки тоненькі, настільки приємні. І ось іще є один колір.
Все розвішене по брендах, крім е, супердитячого одягу для малесеньких діток, там все разом, бачите? Нема такого, що відділ шортів, відділ футболок, все по брендам. Один куточок, один бренд і вже там якось розподілено. Ось тут бачимо Nike, дуже багато Nike. Трошки я ще не орієнтуюся по цінах і трошки інший стиль тут у дітей. сорок п'ять доларів мінус двадцять п'ять відсотків і плюс там вісім чи дев'ять відсотків податку, що буде від кінцевої суми. Далі у нас тут рубашечки, до речі, красиві такі взагалі. Але я цього року не буду купувати ні рубашки, ні костюми, якщо нам не скажуть, звичайно, що це треба. Тому що я чотири роки купую ці всі рубашки і костюми, вони затягують половину бюджету на підготовку до школи, а носяться там три рази від сили на рік, тому не буду цього року нічого купувати. Перший рік, це п'ятий клас, перший рік я не буду купувати костюми. сто двадцять п'ять доларів такий піджачок, повна ціна сорок вісім зі знижкою, доволі приємний. Так, ну що, перейдемо до того, що дійсно потрібно. Потрібні футболки, потрібні шорти і на спорт, і зараз ходити. А, така тканина, вона не хлопкова і не зовсім, знаєте, така спортивна, якась цікава, але вона не біла футболка, а така більш кремова, і якщо брати ці сіренькі шорти, то до білих полосочок вона не дуже підходить. А шорти оці сіренькі мені сподобались, бо в них тканина не зовсім така, як класична в шортах, а більш приємна. Особливо багато класного одягу і дешевого для таких зовсім маленьких діток. Ось, наприклад, футболочка Just Do It. Давайте подивимось, скільки коштує. чотири долари. Для зовсім маленьких діток супер класні ціни. Тут має бути і косметика, і не косметика. Зараз подивимося разом з вами. По-перше, тут у нас а, якась рекламка. Я не думаю, що це а, від самого Macy's, але все може бути. Подивимось далі. Ще якась реклама а, якоїсь страховки, а, страховки життя. А, і реклама парфуму. <laughs> Пам'ятаєте, були такі каталоги Avon і Oriflame, що треба було потерти? Так ось тут треба потерти. Тут не пробничок, а просто парфумована ось ця частинка паперу. Сто років такого вже не бачила. До речі, Versace Bright Crystal – це був мій перший брендовий, ні, не перший, а перший повнорозмірний брендовий парфум. Мабуть, років сімнадцять я його купила собі. А був малесенький пробничок в журналі В Cosmopolitan чи ще в якомусь, він мені сподобався, і я його собі купила. Це, мабуть, в дві тисячі якомусь шостому чи в дві тисячі сьомому році. Так, і тепер щодо замовлення. Воно упаковане ось таким чином, окремо. Тут дещо косметичне, косметичний наборчик. Я, до речі, думала, що він буде більший за розміром. І футболочка. Як бачите, на відміну від Nordstrom, Macy's зібрав все в одну посилочку і прислав однією посилкою. Так, що стосується футболочки, вона вже запакована скотчем, до речі, тобто це вже з магазину чи звідки. Якість у футболки залишає бажати кращого. Зовсім неприємна якість, тому краще, звичайно, в магазині тестувати. Але і ціна була невелика, тут написано вісімнадцять доларів, але насправді замовляла я зі скидкою, і ціна насправді була десь там доларів вісім, мені здається. Розмір ок, але якість зовсім не ок. Не знаю, бачите ви це чи ні. Вона така, наче як скляна. Зараз спробую роздивитися склад. Вона безшовна, до речі. Ось так називається бренд. Написано стопроцентний катон. Зроблено в Гондурасі. Цікаво. Подивимось, як буде носитись, але якість мені не сподобалась, скажу відразу. А взагалі в Macy's дуже багато різних брендів. І в офлайн-магазині, звичайно, можна подивитися все, пощупати і обрати. А ось так, замовляючи онлайн, можна натрапити, як бачите, на якесь не дуже якісне, на, на, на якісь не дуже якісні товари. Так, тепер, що стосується замовлення. Написано п'ять доларів скидка, на наступне замовлення двадцять доларів плюс, але не написано, як можна це використати. А також написано, що замовлення на сімдесят п'ять доларів, ну тобто вартість, якби я це все купувала окремо, була би сімдесят п'ять доларів, а так у нас виходить тридцять дев'ять п'ятдесят. І все це виглядає ось таким чином. А, до речі, неприємна новина, те, що всередині все в супер мініатюрках, а на сайті були намальовані саме ось такі картинки. Тому звертайте увагу на опис. Я зараз ще перепровірю, бо мені здається, що в описі, ну я, якщо чесно, і не заглядала в опис, але якби я знала, що вони ось такі мінічки, то я, може б, і не замовляла цей набор, бо я думала, що він такий, як на малюночку. Зазвичай сайти таким не граються, тобто це е, дійсно неприємна ситуація, яка Ну, мене розчаровує. Так, у нас тут кодик на знижку і п'ять продуктів. Ось так це все має виглядати. Так, перший продукт – це у нас Tom Ford. Помада в глибокому, гарному відтінку. Ось такий гарнюнічкий. Дуже смачно пахне. Відтінок називається у нас Casablanca нуль три. О, ну дуже класний. А, знаєте, я раніше дуже любила такі відтінки. Зараз покажу вам, як він виглядає при денному освітленні, тому що зараз в кімнаті він, здається, темніше, ніж насправді. Так, ну що, це у нас помада Tom Ford. Так вона виглядає. Гарнюня, як на мене. Це в три шари. Мені здається, якщо нанести більш тонким шаром, то буде ще краще. Раніше мені такі відтінки дуже подобались, я ними часто користувалася. Це типу Craving від MAC, ще щось дуже багато. Мехр від Marc Jacobs, до речі, декілька разів купувала в такому відтінку, дуже схожий. Якщо ви подивитесь мої відео з покупками косметики десь там три-чотири роки тому, то у мене дев'яносто відсотків помад були у такому відтінку. Але від Tom Ford, до речі, помади в мене не було. А ось це саме те, чим я користуюсь зараз. Ось такі відтіночки. Це у нас просто як бальзам для губ. Маленька-маленька така помадка. Класна для сумочки. Yves Saint Laurent. Угу, трошки така м'ятна, тобто вона може пощіпувати і збільшувати об'єм губ. Через десять хвилин після нанесення Yves Saint Laurent вона, бачите, виглядає як масло для губ. Вона не червоніє, не розовіє, тобто вона не проявляє ніякий е, колір і, відповідно, не тінтує губи. Вона просто їх гарно зволожує і виглядає як масличко таке. Доволі тонко і доволі приємно, до речі. Ось так виглядає нуль другий відтінок. Виставимо як очікування реальність. Ось так. Далі у нас Bobbi Brown. Ну, це звичайна туш Smoky Eye Mascara. Я думаю, що всі її знають. Ось така в неї щіточка, доволі популярна туш.
Також в міні-форматі. Виходить, що в нас тут жодної повнорозмірної е, помади чи жодної повнорозмірної туші теж немає. Так, Lancome Idole чи Idol. Це щіточка силіконова, найпопулярніша туш. В мене зараз дуже багато тушів відкриті, тому цю саме я відкривати не буду, але знаєте, що вона класно розділяє, дійсно гарна туш. І ось така у нас тут помадка від, від кого? Хто це в нас? Від Кароліна Херрера. Вперше в мене помада від цього бренду. О, яка вона приємна, рожевенька і колір приємний. Виглядає Кароліна Херрера в денному світлі. Матова, але, знаєте, не суха. Ось так сфокусуюсь, мені здається, так краще всього помітно. Дуже така ніжна дівоча помада. Також така мінічка. Я взагалі не маю нічого проти мініатюр, але я проти, коли е, на упаковці намальовані повнорозмірні продукти, а по факту в наборі мініатюри. Це саме набор, котрий Created for Macy's, тобто він не продається в інших магазинах, він продається тільки в Macy's. І ось такий результат маємо. Що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І також давайте подивимося, які ще є набори від Macy's на сайті. І також подивимось відразу на їх об'єми для того, щоб порівняти. В магазині, до речі, виявилося більше наборів, ніж на сайті. Back to school. У нас back to school були пенали і ручки <laughs> у мій час. А тут масочки, підводки, туші, гель для брів, блиск для губ і декілька доглядових штучок. Якісь не дуже цікаві набори, на мій погляд. Ну, там от Elemis є щось більш-менш. Ось так вони всі виглядають. І ось цей найцікавіший по складу. До речі, дивіться, як тут оформлений бальзам для демакіяжу від Elemis. Зовсім інша упаковка. Я його навіть не впізнала, я навіть не зрозуміла відразу, що це. Це найцікавіший набір із всіх, котрий тут був.
Нарешті ми його знайшли. Жіноча частина Macy's в іншій частині торгівельного центру. Він такий величезний виявився. Я, мабуть, хвилин п'ять просто сюди йшла. Зараз подивимося, що тут є. Пам'ятаєте такі футболочки в дитинстві? Мені тридцять п'ять. Такі футболки були, мабуть, коли мені було десь років дванадцять. В різних кольорах. двадцять чотири долари мінус сорок відсотків. Плюс десять відсотків податок майже.
Бренд MAC, я його колись так любила, я пам'ятаю дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, я так скрупульозно збирала колекцію косметики MAC, в мене майже все було від MAC, я ним користувалася просто кожен день, їздила в Дніпропетровськ, бо в Запоріжжі не було MAC, або купувала в Польщі, або в Києві, де була, там і купувала взагалі-то. І відео про MAC в мене дуже багато є на каналі, мабуть, штук п'ять відео про MAC точно є. І нічого не змінилося з того часу. Всі ті самі фініші у помад, майже ніяких таких суперкрутих продуктів не з'явилося новеньких, ну якісь трошки кольори тіней нові випустили і все. А зараз пропоную піднятися на останній поверх і прогулятися трошки по таким цікавенним речам для дому. Якщо чесно, то цей Macy's з речами для дому не дуже. Ми місяць були в Palm Springs, і там був просто шикарнючий Macy's, найкращий з всіх, котрі я бачила. І там і вибір був кращий, і взагалі все так організовано, гарно, красиво. Від Уги, Угі, не знаю, як <laughs> називається правильно цей бренд, я думала, що є тільки взуття, але в них така класнюча постільна білизна, точніше не постільна білизна, а ось ці типу одіялка-покривалка. Я собі купила сіреньке, бо вирішила не замовляти онлайн ось це, переживала, що воно буде риже, а воно б мені більше підійшло під ковролін і під все в спальній кімнаті. Дуже гарний наборчик, ось такий сірий я взяла, користуюсь вже два місяці, дуже задоволена. Але бежевенький він був гарніший, як бачите, він один залишився, а сірих іще просто ціла купа. сто п'ятдесят доларів коштує такий набір великий на king size кровать, і він того дійсно вартує. Дуже класний. Ще мені сподобались ось ці кастрюльки, сковорідки торгової марки Green Pan. Це якась, тут є якийсь конкурс, я точно про нього не знаю, типу нашого мастер-шефу. І ось ці Green Pan там постійно рекламуються. Вони відомі тим, що в них покриття, котре не викликає рак і всіх інших там негативних наслідків. Тобто він зовсім не виділяє канцерогенів при нагріванні. Ось такий набір я взяла, тільки блакитний, користуюся два місяці, і ось ця, це біле покриття всередині, воно не псується, воно не темніє, і мені це дуже-дуже подобається. KitchenAid, до речі, в Palm Springs, коли орендували квартиру, там була вся техніка на KitchenAid, мені дуже сподобалась і мікроволновка, і духовка, бо я там тортик пекла, і ну, просто в шоці від неї була, яка вона класна. Дуже багато цікавого посуду. Я такий посуд, до речі, собі купила на дві тисячі двадцять другий рік, на Новий рік. І залишився він в Запоріжжі. Сюди не прийшлеш, і там нікому користуватися. Такий гарнюній.
Типу нашого Епіцентру, можна так сказати, але більш такі люксові бренди. У нас в Епіцентрі більш, е, ну, класні також. Я в Епіцентрі, до речі, купувала додому набор. Але тут саме такі всесвітньо відомі бренди продаються. Щось цікаве, щось не дуже. Отакий бідненький столик, це, мабуть, Villeroy and Boch, але в Palm Springs він був величезний, був весь асортимент. Так. А тут, бачите, зовсім якісь такі найменш популярні позиції залишилися.
Ну що ж, на цьому все. Якщо відео вам було цікавим і корисним, то, звичайно, поставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступному.